Е, все-таки, вам сподобався дует? Е, гідна зміна? Аплодисменти нашому дуету. Я реально при всіх передаю цю естафету раз і назавжди. Далі гала-вечерю буде проводити Юра.
Мені дуже, надзвичайно дуже приємно, що я нарешті поміняв своє колишнє оточення своєї роботи і нарешті буду продовжувати займатися тим, чим люблю у Старлайфі. Дівчатка, хлопці, прошу присідати. І, звичайно, я думаю, що це буде вже мій перший такий тост на цій посаді. Прошу вас наповнити келихи. Дуже прошу. Персонал, дайте, будь ласка, нашим старшим ложки до морозива і бутилку горілки. А тепер тост. Знаєте, е, насправді є тости веселі, є тости не дуже веселі, але є тости про реальне життя.